Є люди, які зацікавлені, щоб я не був членом Вищої ради правосуддя. Декларація моя до 19 рік, я її виправив 22 рази, 21 раз, 20 разів.
Сколько?
Чому так багато помилок?
Дивіться.
Якими були підстави для дисциплінарного стягнення? Будь ласка, коротко відповідайте, в чому була причина? Будь ласка, відповідайте коротко. Загальне питання. Чому ви вирішили віддати половину квартири вашій доньці?
Ну, а вдруг я помру, та донька буде з квартири. Я працював в прокуратурі, за наглядом за поліцією. Все, що завгодно могло трапитися зі мною. Були такі випадки, люди помирають.
У вас 30 виконавчих проваджень, ви не сплачуєте регулярно ні штрафи. І чому в добровільному порядку ви не сплачували ці штрафи?
Ну, якщо ви подивитесь мою декларацію, що я не дуже заможня людина, на жаль, не маю я джипів по 200 тисяч доларів, як інші кандидати.
Є 30 виконавчих проваджень, кандидат. Скажіть, будь ласка, чому ви не в добровільному порядку не сплачуєте ці штрафи?
У мене таке враження, що вам не влаштовують вас мої відповіді.
Переді мною знаходиться ваш лист на трьох аркушах, і в всіх трьох аркушах ви цитуєте норми законодавства, оцінюєте діяльність членів ВРП, ви йдете на члена ВРП і жодного слова не говорите, чому ви хочете стати членом Вищої ради правосуддя. Заключна промова. Прошу, що бажаєте сказати етичній раді? У нас конкурс на члена Вищої ради правосуддя.
Я і кажу.
У вас є заключна промова, проте вона не стосується цього конкурсу.
Я вам розказую, як він почався.
А я сейчас вам покажу, откуда на Беларусь готовилось нападение.
Хто почався, кандидат? Хто почався?
Конкурс.
Який конкурс?
На посаду ВРП від президента України.
На яку посаду?
Цей конкурс, в якому ви зараз ми засідаємо. Я вам повідомляю, як він почався. Я подав заяву президенту України, і він розглянув мою заяву. І я йому офіційно висловлюю свою подяку.